Бронювання для військовозобов'язаних, що зміниться після двадцять восьмого лютого. У Львові зросла кількість хворих на грип та ГРВІ із важкими ускладненнями. За хабар штраф, а за три пачки вкрадених сигарет – чотири роки ув'язнення. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Бронювання для військовозобов'язаних, що зміниться наприкінці місяця. До двадцять восьмого лютого всі підприємства, що мають критичне значення для національної економіки, повинні підтвердити свій статус відповідно до нових вимог. Якщо цього не зроблять, підприємства втратять право на бронювання працівників, а вони, у свою чергу, позбудуться можливості отримати відстрочку від мобілізації. Згідно з новим порядком, підприємства повинні подати документи для підтвердження свого статусу згідно з наказом сімсот дев'яносто один. Він стосується важливих підприємств у сферах спеціального зв'язку, захисту інформації, кіберзахисту та критичної інфраструктури. Після двадцять восьмого лютого підприємства зможуть перебронювати своїх працівників упродовж сімдесяти двох годин через портал «Дія», якщо їх включено до єдиного переліку критично важливих підприємств. Витяг із наказу Міністерства економіки України підтверджуватиме бронювання та відстрочку працівників від мобілізації. Якщо підприємства не підтвердять критичну важливість до кінця лютого, вони втратять право на бронювання, а їхні працівники не отримують відстрочку від призову. У Львові зросла кількість хворих на грип та ГРВІ з важкими ускладненнями. Минулого тижня захворіло понад двадцять одна тисяча людей, серед яких майже половина діти. Одним із таких випадків є історія восьмирічного Матвія, який за три тижні двічі перехворів на грип і переніс ускладнення – запалення вуха. Вперше хлопчик потрапив до лікарні на початку лютого. У нього була висока температура, яку не вдавалося збити вдома. Після тесту виявили, що грип типу Б та отит. Через тиждень після виписки у Матвія знову підвищилась температура і цього разу діагностували грип штаму А. Завдяки своєчасному лікуванню йому вдалося одужати. Менш оптимістична ситуація у Львівській обласній інфекційній лікарні. За останні десять днів госпіталізували шістьох пацієнтів з грипозним енцефалітом, троє з яких знаходяться у реанімації. Лікарі зазначають, що ускладнення розвиваються на четвертий-п'ятий день захворювання на фоні високої температури і можуть спричинити серйозні психічні розлади. Загалом в лікарнях Львова нині перебувають сто сорок сім пацієнтів з ускладненнями від грипу та ГРВІ, серед яких шістдесят три особи з пневмонією. Медики наголошують на важливості дотримання профілактичних заходів, уникати скупчень людей, мити руки, носити маски та звертатись до лікаря при перших симптомах хвороби. Також важливо не забувати про вакцинацію, адже лише так можна знизити ризик зараження.
Справи про хабарництво та крадіжку сигарет, різні вироки за схожі злочини. Пустомитівський районний суд Львівщини ухвалив вирок двом колишнім посадовцям Держпродспоживслужби, які у квітні, липні та серпні минулого року отримали хабарі від підприємства за спрощення фітосанітарних процедур для імпортованих рослин, щоб не створювати перешкоди під час проходження митного контролю. Посадовці свою вину визнали та підтвердили усі обставини справи. Суд визнав їх винними у хабарництві і призначив штраф у розмірі шістдесят восьми тисяч гривень кожному з позбавленням права обіймати займану посаду на один рік. З іншого боку, Сихівський райсуд Львова призначив чотири роки ув'язнення львів'янину за три пачки сигарет, вкрадених у магазині на вулиці Сихівській. Обвинувачений теж визнав свою провину і пояснив вчинок скрутним матеріальним становищем. Однак суд визначив йому суворе покарання – чотири роки за грабіж, незважаючи на те, що він відшкодував магазину вартість товару. А що ви думаєте про таку ситуацію? Чи вважаєте справедливим ці рішення? Діліться своїми думками в коментарях. Сигаретна контрабанда на чотири мільйони гривень. На Львівщині викрили групу осіб, яка організовувала контрабанду електронних сигарет та нікотиновмісних рідин на суму понад чотири мільйони гривень. Товар потрапляв в Україну без митного контролю з однієї з країн Є С. Продавали його через групи в Телеграм, а замовлення доставляли поштою по всій Україні, зокрема до Київської, Львівської, Рівненської областей. Правоохоронці провели обшуки на складах та за адресами проживання зловмисників у Сарнах і Львові. Вилучено понад сім з половиною тисяч банок з нікотиновмісною рідиною, триста сорок п'ять електронних сигарет, рідини до них, тютюн для кальяну та інші товари без марок акцизного податку. Наразі триває досудове розслідування. Д Т П на пішохідному переході, постраждала жінка похилого віку. Аварія сталася вчора ввечері на вулиці Тракт Глинянський. Водійка автомобіля «Крайслер» збила вісімдесятисемирічну жінку на пішохідному переході. Постраждалу госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. У цей же час ще одна Д Т П сталася на вулиці Стрийській. Водій «Опель Астра» не впорався з керуванням і врізався в електроопору, яка впала та заблокувала дорогу. Чоловік був нетверезим. Алкотестер показав одну цілу сорок п'ять проміле, що в сім разів перевищує допустиму норму. Він відмовився пред'являти документи, за що отримав два адмінпротоколи. Авто евакуювали на штрафмайданчик. У Львові з вулиць приберуть ще низку старих автомобілів. Місто продовжують очищати від покинутих транспортних засобів. Чергові чотирнадцять занедбаних автівок перемістять на штрафмайданчик. Таке рішення ухвалила комісія з виявлення та переміщення покинутих машин. Нагадаю, торік у Львові затвердили порядок евакуації занедбаних автомобілів. Власникам дають місяць, щоб самостійно забрати авто. Якщо цього не відбудеться, його переміщають на спеціальний майданчик, де воно зберігатиметься до шести місяців. Після цього автівку можуть виставити на аукціон. Цього разу під евакуацію потрапили тринадцять машин у Львові та одна у Винниках. До кінця березня всі вони будуть прибрані з вулиць міста.
На Львівщині через телевізор загорівся житловий будинок. Пожежа сталася вчора ввечері в селі Долішній Лужок Дрогобицького району. Загорівся дерев'яний будинок розміром дванадцять на десять метрів, критий шифером. Причиною займання стало коротке замикання електромережі телевізора. Пожежу ліквідували за сім годин. У гасінні брали участь вісім вогнеборців та дві одиниці техніки. На щастя, ніхто не постраждав, а рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами. Сьогодні у Львові частина одного з мікрорайонів залишилася без води та опалення. Причина – аварія на тепломережі по вулиці Вернадського Драгана, що на Сихові. Через прорив тимчасово призупинили подачу опалення та гарячої води до вісімдесяти трьох будинків. Ремонтні бригади Львівтеплоенерго вже розпочали роботи з ліквідації витоку і планують завершити їх до кінця дня. На Львівщині військового засудили за стрілянину по Ауді, але він уникнув в'язниці. Яворівський районний суд Львівської області виніс вирок військовослужбовцю, який здійснив стрілянину по автомобілю Audi Q сім. Інцидент стався четвертого грудня минулого року в селищі Івано-Франкове, коли військовий, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, відкрив вогонь із пістолета Макарова по проїжджаючому авто. Внаслідок обстрілу водій не постраждав, але автомобіль зазнав пошкоджень. Суд визнав обвинуваченого винним у незаконному поводженні зі зброєю та хуліганстві. Однак замість реального тюремного ув'язнення військовому було призначено покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі з іспитовим строком в один рік. Обвинувачений визнав свою провину та уклав угоду про визнання винуватості з прокурором. Поліція Львівщини викрила чоловіка, який організовував продаж фальшивих військових посвідчень для ухилення від мобілізації. Він пропонував підроблені документи, що нібито гарантували службу в тилу замість участі в бойових діях, та заробив на цьому майже мільйон гривень. Щоб уникнути виявлення, часто змінював місце проживання та номери телефонів. Однак завдяки злагодженим діям кіберполіції його вдалося встановити. Під час обшуку в помешканні правоохоронці вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, підроблені посвідчення, медичні довідки та чорнові записи. Чоловіку повідомлено про підозру за шахрайство, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Сьогодні Львівщина попрощалася ще з трьома захисниками, які віддали життя за Україну. Олександр Дорошенко, львів'янин, боєць чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Виконував завдання на Харківському напрямку. Загинув п'ятого лютого. Невдовзі йому мало виповнитись сорок вісім років. Андрій Назар Романюк, уродженець Львова, з дві тисячі двадцять першого року служив у Національній гвардії України. Обіймав посаду помічника гранатометника у п'ятнадцятій бригаді оперативного призначення. Загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Йому було двадцять два. Богдан Яворський, львів'янин, волонтер і боєць дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Брав участь у боях у зоні АТО та в обороні Азовсталі. Загинув п'ятнадцятого квітня минулого року. Йому було п'ятдесят вісім.
У Львівському історичному музеї відкрили унікальну фотовиставку «Очі незламності», присвячену третім роковинам початку повномасштабної війни. Автор світлин – військовослужбовець Павло Шкільний, боєць третьої окремої штурмової бригади. Відвідувачі зможуть побачити обличчя захисників, їхні емоції та моменти життя на передовій. На фото зафіксовані бої під Бахмутом, Ізюмом, Авдіївкою та на Запорізькому напрямку. Виставка передає атмосферу фронту та знайомить з героями, які виборюють майбутнє України. Оглянути експозицію можна у Львівському історичному музеї до десятого березня. Львів'янка здобула золото на чемпіонаті Європи серед кадеток-шпажисток. п'ятнадцятирічна Аліна Дмитрук зі Львова виграла золоту медаль на чемпіонаті Європи серед кадеток-шпажисток, який відбувся вчора в місті Анталія, Туреччина. Це досягнення стало важливим для України, оскільки наша країна вже третій рік поспіль здобуває перемогу в особистій першості серед кадеток. Аліна Дмитрук пройшла всі етапи змагань і вийшла у фінал, де зустрілася з італійкою Людовікою Константіні. Після напруженої боротьби українка здобула перемогу з рахунком п'ятнадцять десять. Ця перемога стала першою особистою медаллю на змаганнях такого рівня для львів'янки. І на завершення ще одна приємна новина. Радехівській громаді повернули унікальну оранжерею графа Бадені, яка має понад сто років. Оранжерея площею двісті п'ятнадцять квадратних метрів розташована в центральному парку міста. Граф Бадені придбав цю оранжерею в тисяча дев'ятсот восьмому році на виставці у Відні та привіз її до свого графського парку в Радехові. Однак вісімнадцять років тому її незаконно приватизували. Спочатку суд визнав право приватної особи на оранжерею, але після поданої апеляції це рішення було скасовано. Тож тепер оранжерея знову стала комунальною власністю громади. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.